Всім привіт! Продовжуємо розглядати задачі на логіку та нестандартне мислення. Ми з вами вже розглянули декілька таких задач, ви їх можете знайти в плейлисті «Задачі на логіку» на нашому каналі, або додивитися це відео до кінця, там буде посилання на цей плейлист. Сьогодні пропоную вам наступну задачу. Є певні співвідношення записані. вісім тисяч сімсот сорок два дорівнює шістсот п'ятдесят два, дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят три дорівнює шістсот п'ятдесят два, а три тисячі чотириста шістдесят один дорівнює три якихось невідомих числа, невідомих цифри. Да? Оце число під знаком питання нам і потрібно знайти. Знову ж таки, традиційно пропоную поставити вам відео на паузу. Можливо, перед цим переглянути ті відео, які були у нас до цього, воно вас наштовхне на правильний результат. Подумайте самостійно. Якщо вам вдасться знайти результат самостійно, прохання написати його відразу в коментарі, а потім додивитися відео до кінця і подивимося, чи співпаде ваш результат з тим міркуванням, яке запропоную вам я. Якщо не вдалося віднайти результат, не засмучуйтесь, нічого в цьому страшного немає. Дивіться, які тут міркування йдуть. Число шістсот п'ятдесят два з числа вісім тисяч сімсот сорок два, ну, ніяк не вийде. Тим паче, знову ж таки, шістсот п'ятдесят два є з числа дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят три. Тобто, ці числа утворюються якоюсь закономірністю з оцих. Ну, і якщо так поміркувати, то можна побачити наступну закономірність. Число шість отримуємо як вісімку віднімаємо двійку, число п'ять як сімку віднімаємо двійку і число два як чотири відняти два. Тобто по верхньому запису у нас шість це буде що вісім відняти два. Тобто від першої цифри віднімаємо останню. п'ять це буде що сім відняти два. І двійка це буде що чотири відняти два. Давайте перевіряти в другій рівності, таке чи не таке. дев'ять відняти три буде шість. Від першої цифри віднімаємо останню. дев'ять відняти три дорівнює шість. вісім відняти три буде п'ять. І п'ять відняти три буде два. шістсот п'ятдесят два. Те, що і є. Ну і тепер за цією ж закономірністю знаходимо наш шуканий результат. Що буде? три, перша цифра три відняти один дорівнює два. Тобто на першому місці буде двійка. чотири відняти один дорівнює три, на другому місці трійка. І шість відняти один дорівнює п'ять. На третьому місці буде п'ятірка. Отже, відповідь буде двісті тридцять п'ять. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. До наступних зустрічей!